Коли ми говоримо про м'язи, що першим спадає на думку? Зазвичай це щось про грубу силу, так? Підняти щось важке, наприклад. І це правда, м'язи це вміють. Але подумайте ось про що. Ті самі м'язи, що здатні зім'яти алюмінієву бляшанку, можуть виконати і неймовірно точний рух. Ну, скажімо, обережно підняти брову чи зловити метелика. То як же їм вдається бути одночасно і ковадлом, і скальпелем? У цьому ми сьогодні і розберемося.
Давайте почнемо з маленького парадоксу. Вправа відтискання. Ми буквально відчуваємо, як відштовхуємо підлогу від себе. Все наше тіло каже «я штовхаю». Але що як я вам скажу, що з точки зору фізіології наші м'язи взагалі не вміють штовхати? Жоден з них.
Так, ви не дочули. Це абсолютне фундаментальне правило роботи всіх без винятку скелетних м'язів. Вони ніколи, ні за яких обставин не штовхають, вони тільки тягнуть. Кожен рух, який ми робимо, від моргання очима до потужного стрибка, це результат того, що якийсь м'яз щось потягнув.
Гаразд, повернімося до наших відтискань. Що ж там відбувається насправді, якщо ми не штовхаємо? Все просто. Великий грудний м'яз скорочується і силою тягне плечову кістку, це його рухома точка кріплення, до своєї нерухомої точки, тобто до грудини. Рука випрямляється не тому, що її щось виштовхує, а тому, що грудний м'яз тягне її основу до центру тіла. Ось така механіка.
Добре, з цим розібралися. М'язи – це система тяг. Але тут виникає наступне логічне питання. У нас понад шістсот м'язів. Якби кожен з них просто тягнув, коли йому заманеться, наші рухи були б схожі на хаотичні посмикування. То як же ця величезна кількість тягових сил координується, щоб ми могли плавно і контрольовано рухатись?
І відповідь, як це часто буває, у командній роботі. М'язи майже ніколи не працюють поодинці. Вони, наче досвідчені спортсмени, об'єднуються у функціональні групи, де кожен гравець має свою чітку і незамінну роль.
І ось як виглядає ця команда. Є головний гравець або агоніст, це той, хто виконує основну роботу, є його опонент, антагоніст, він робить протилежну дію і, розслабляючись, дозволяє руху бути плавним. І є синергісти, це, так би мовити, помічники, які допомагають головному гравцю і стабілізують суглоби, щоб нічого не бовталося.
Окей, м'язи працюють у командах. Зрозуміло. Але ось вам нова загадка. Як наш мозок вирішує, з якою силою діяти? Адже, щоб погладити собаку, потрібне ледь відчутне зусилля, а щоб розчавити ту ж бляшанку – максимальне. Як мозок так точно дозує цю силу? І тут на сцену виходить ключовий елемент усієї системи керування – рухова одиниця. Що це таке? Уявіть собі командира і його загін. Так от, рухова одиниця – це один єдиний руховий нейрон-командир і всі м'язові волокна, яким він віддає накази, його загін.
І ці загони бувають дуже різними. У м'язах, де потрібна ювелірна точність, наприклад, в очах, один командир-нейрон може керувати лише кількома волокнами. А от у великих потужних м'язах, як от у стегні, один нейрон може командувати тисячами волокон одночасно. Це вибір між точністю і грубою силою.
Найпростіша дія, на яку здатна така рухова одиниця, називається поодиноке скорочення. І працює воно за принципом «все або нічого». Тобто, коли командир нейрон дає сигнал, увесь його загін волокон скорочується на повну потужність або не скорочується взагалі. Жодних напівзаходів.
Кожне таке поодиноке скорочення – це блискавичний процес. Він складається з трьох фаз. Спочатку приходить сигнал і готується середовище, потім відбувається саме скорочення і одразу ж розслаблення. Все це займає долі секунди. І тут знову нестиковка, правда? Якщо основа всіх рухів – це короткі різкі ривки, то чому ми не рухаємося як роботи з поганою анімацією? Чому наші рухи в житті такі плавні й контрольовані, а не набір посмикувань?
А тому що наш мозок – це геніальний диригент. Він не просто вмикає і вимикає ці рухові одиниці. Він віртуозно керує двома ключовими параметрами – частотою і силою нервових сигналів. Він їх, так би мовити, тонко налаштовує. Перший інструмент – це зміна частоти або часова сумація. Уявіть, що ви б'єте в барабан. Один удар, пауза, ще один. А тепер уявіть, що ви починаєте бити все швидше і швидше, поки окремі удари не зільються в один суцільний гул. Те ж саме відбувається з м'язами. Новий імпульс приходить раніше, ніж м'яз встиг розслабитись, і їхня сила складається.
І коли частота стимуляції досягає максимуму, окремі посмикування повністю зливаються в одне довге, плавне і потужне скорочення. У фізіології це називається тетанус. І ні-ні, не плутайте з хворобою правець. Це просто науковий термін для позначення максимального злитого напруження м'яза.
Другий інструмент мозку – це рекрутинг, тобто залучення нових бійців. Якщо часова сумація – це швидке натискання однієї клавіші, то рекрутинг – це коли ми починаємо натискати одразу кілька клавіш. Мозок просто посилає потужніший сигнал, який активує не одну, а одразу кілька рухових одиниць.
Але цей набір бійців відбувається не хаотично, а за дуже розумним принципом розміру. Для легких точних рухів мозок залучає лише найменші рухові одиниці. Якщо потрібно більше сили, підключаються більші. І тільки для максимального зусилля в бій вступає важка артилерія, найбільші одиниці. Це дуже економно і дозволяє не розбити яйце кувалдою.
І різниця в силі тут просто колосальна. Найбільші рухові одиниці, ота сама важка артилерія, що вступає в гру останньою, можуть генерувати в п'ятдесят разів більше сили, ніж найменші, найделікатніші волокна. Це наш стратегічний резерв потужності. Отже, ми занурилися в мікросвіт нейронів, волокон та імпульсів. Але як уся ця складна симфонія виглядає в нашому повсякденному житті? Вся ця система, по суті, створює два основні типи м'язових скорочень, які ми виконуємо щохвилини.
Отже, є два типи. Перший – ізотонічне скорочення. Ізо – однаковий, тонус – напруження. Тут напруження в м'язі постійне, але його довжина змінюється. Це будь-який рух, коли ми щось піднімаємо чи опускаємо, наприклад, чашку з чаєм. Другий тип – ізометричне. Ізо – однаковий, метрон – довжина. Тут навпаки. Довжина м'яза не змінюється, але напруження всередині нього зростає. Це коли ми штовхаємо стіну або просто тримаємо щось важке нерухомо.
І це підводить нас до одного вражаючого висновку. Кожен рух, який робить скелет, використовує той самий принцип, незалежно від того, чи б'ємо ми молотом по ковадло, чи піднімаємо мізинець, щоб випити чаю. Уявіть собі, в основі всіх наших дій, від найпотужніших до найвитонкіших, лежать одні ті самі фундаментальні правила. І наостанок просте завдання. Просто зараз, де б ви не були, прислухайтеся до свого тіла. Спробуйте відчути, які м'язи підтримують вашу поставу, напружуючись, але не рухаючись, це ізометричне скорочення. А які, можливо, рухаються, змінюючи довжину, це ізотонічне. Розуміння цього – це перший крок до того, щоб по-справжньому відчувати і свідомо керувати власним тілом.